Всім привіт! Це Пусонько Юля, і сьогодні я вам розкажу про міфологію Єгипту більш-менш коротко. Перші кілька тисяч років Єгипту відомі в основному своїми пірамідами, оскільки масштаб і довговічність цих пам'яток вражають. Та був час, коли стародавній Єгипет не відрізнявся від одноіменної нації сьогодні ж. Яскравий, галасливий, різноманітне життя, живе суспільство, повне історії та інтриг, економіки та війни, краси та жахів. Та цивілізації ніколи не розпочинаються з нічого. Як і Шумеру, Єгипет виникло з скупчення річкових поселень. У Шумеру ж були Тигр і Євфрат, а в Єгипті – Ніл. Єгипет, як і в Шумеру, розпочався з міст. З часом ці міста об'єдналися в два царства – Нижній Єгипет, національним символом якого був бог Гор, представлений яструбом, і Верхній Єгипет, символом якого була богиня Нехбет із головою грифона. Одна з теорій каже, що приблизно в 3000 році до нашої ери цар, названий Менесом, ніби назавжди об'єднав два царства, ставши першим фараоном, який правив усім Єгиптом. Ідею про фараона важко уявити сучасному читачеві, дивлячись на розкішні гробниці, в яких вони були поховані, і порівнюючи це з відносно простими спорудами та обмеженими ресурсами, які їх оточували. Власне, ми можемо розглядати це як символ занепаду. Та важливо пам'ятати, що фараони, народжені в династіях правителів, виховувалися у вірі, що вони справді були провідниками між богами, які представляли первісні космічні сили, та людьми навколо них. Фараон, якому було доручено захищати смертних Єгипта від усіх сил, як людських, так і божественних, не міг легко відмовитись від атрибутів цієї ролі, не образивши богів, і, очевидно, не міг взагалі відмовитися від посмертних почестей. Головною моральною цінністю давньоєгипетської релігії є маат, або ж порядок. Ідея полягає в тому, що, будучи чесними й прямими, живучи в гармонію з реальністю та один з одним, ми можемо покращити світ у цьому житті та наші перспективи на світ прийдешній. Одним із найбільш тривожних елементів єгипетської іконографії для сучасної аудиторії може бути тенденція зображувати богів із тілами людей і головами тварин, але важко пам'ятати, що для стародавніх єгиптян не було різниці між богами та природніми силами. Тому їх часто ототожнювали, і тому єгиптяни досить часто поклонялися не тільки навіть котам, як відомо, а й іншим тваринам, наприклад, скарабеї та барани навіть були, в залежності від бога, якому вони поклонялися в той чи інший період. Переважно міфи відповідають на ті питання, на які тодішні люди не могли б відповісти, аргументуючись науковими термінами. Тому на запитання, як все розпочалося, середньостатистичний єгиптянин насправді й сам би не знав, як повісти, оскільки не існувало загальноприйнятого міфу про створення. Існувала, принаймні, всеохоплююча концепція. Спільна основа того, як взагалі відбувалося створення. Глибоко в Нуні, що є безмежний темний океан, прокинувся Бог або задумався про створення. Своїми силами він створив світ, створив перших богів та сам вийшов з води. Є дві теорії щодо того, як з'явилося сонце. Або ж це є око творця Нуна, творця землі і так далі. Або ж, що це з яйця, що ось-ось вилупилося і засвітилося вперше, і приносячи світло туди, де завжди була темрява. Взагалі їхні теорії міняються від часу та місця, тому що взагалі єгипетська міфологія поділена в загальному на три періоди – ранній, середній та пізній. І вже в залежності від періоду інші боги, інші теорії, тому немає особливої однозначності в тому, як прям саме це було. Все просто залежить від часу. З того яйця, що з'явилося сонце, був народжений Атум. Першородне божество, що зовні схоже на людину і одночасно є насінням у фізичний світ. З часом був просто замінений Ра, тому досить часто можна побачити Ра-Атум. Це один і той самий бог, просто Атум має людську голову, а Ра вже має голову
Орла.
Також вважається, що саме він був першим фараоном у світі людей, і бувши в подобі людини, він повільно старішав і слабшав. Люди просто перестали шанувати його і навіть не слухали його законів. Вони навіть замислили його вбити. Адже його куски були срібні, плоть золота, а волосся благородного лазурового кольору. Тож, що він зробив для того, щоб помститися людям? Він розгнівався, звісно ж, скликав богів Шу, Тефнут, Геба, Нута. Багато людей богів скликав загалом. Він з ними радився, радився, і в результаті вони дійшли до висновку, що потрібно спустити на землю кровожерливу богиню Сехмет. Для того, щоб знищити повністю людський рід, він їй це наказав. Вона спустилася, почала жорстоко вбивати прям кожного, кого бачила. Досить довго вона ходила, шукала і вбивала людей. Чомусь раптово Ра вирішив зжалуватись над людьми і хотів зупинити, але вона не могла цього припинити, оскільки вона виконує наказ. І щоб врятувати людей, він вирішив ось так от зробити. Набрати червоної вохри і змішати її з пивом. У Геаполі, звідки взагалі походять ці всі історії переважно, було заготовлено 7 тисяч глеків з таким червоним пивом. Діставшись туди, Сехмет вирішила, що це кров, і почала її пити, поки не сп'яніла і не заснула. Ра перетворив Сехмет на Хатхор, це богиня кохання, для того, щоб людський рід якось відновився від цього <laughs> жаху. Якщо говорити ще про концепцію з Маат, вона відіграє досить ключову роль у концепції Всесвіту. Баланс між порядком і безпорядком, і також охоплювала справедливість, правильні дії. А Ісфет, тобто це її протилежність, це був безлад, який ніколи не можна було викорінити. Воно просто було, але це є досить важливо для рівноваги. В одній з варіацій про створення світу також фігурує священний птах Бенну, який є частиною душою Ра за деякими відомостями, але теж не завжди, там різні теорії. Що він робить? Він прилітає на один з курганів, і його крик є першим існуючим звуком. Окрім питання того, як все почалося, нас досить часто може також мучити питання, а звідки ж взялася людина? Що ж, знову ж таки, єгиптянин би сам не знав, що відповісти, в нього було би два можливості. Або сказати, що це був бог-птах, який сформував божества з дорогоцінного каміння і металів, а людей з бруду та глини. Або ж інша теорія, що бог Хнум з головою барана сформував людей, богів і тварин з таким чином, що натягував шматок глини на своєму гончарному крузі, і таким чином кожну людину він ліпив з глини.
Якщо ще говорити про богів творіння, неважко не згадати Енеаду. Вона є одною з найпопулярніших і досить сильно пояснює, хто такий Гор, що за правління, звідки взялися демони і так далі. Основними персонажами цієї історії є Осіріс, Сет, Ісіда та Нефтида. Також там є Гор, Анубіс. Вони також відіграють ключову роль, але зараз все буде по порядку. Перші четверо вони були братами і сестрами між собою та між собою ж і передружилися. Королем тоді став Осіріс, і, звісно ж, королевою тоді була і Ісіда, оскільки вона за нього вийшла заміж. Все було добре, у Ісіріса була досить хороша репутація. Осіріс був богом родючості, відродження після смерті, а також став царем благословення мертвих. Його правління описується як період процвітання, коли всі ресурси були добре контрольовані, земля стабільною, все чудово, все прекрасно, тварини розмножуються. Єдиною його проблемою тоді було це шторми і вітри сильні, але він з ними справився. Та все ж таки, якщо довіряти одному з джерел, називається Плутарх, Осіріс використовував владу і над водою, і мало того, він ще мав інший роман зі своєю сестрою Нефтидою, що є дружиною Сета, його брата. Оскільки Нефтида була схожа на Ісіс, він їх перепутав, оскільки вони схожі зовнішньо. Ісіда була в шоці від такої невірності свого чоловіка та все ж таки вирішила пошукати дитину від цього кохання свого чоловіка і сестри. Оскільки Нефтида, не хотіла, щоб це все було викрилось, і за допомогою римської практики просто залишила дитину. Ісіда знайшла його, це був Анубіс майбутній, і вона стала його опікункою. Та все ж таки саме дитиною Ісіди є Гор. Звісно, що Сет, бог війни, пустелі, Не міг з цим змиритися і вирішив відомститися. І відомститися настільки, що навіть грецькі джерела розповідають, наскільки це було аморально. Одного разу Осіріс повернувся з одної з подорожі, а Сет зробив проти нього змову, зібравши 72 змовника. І якимось чином дуже таємно виміряв тіло Осіріса і зробив чудову скриню якраз і таки його розміру, прикрашену коштовностями. І наказав принести його до кімнати, де відбувалися свята, щоб усі присутні могли дивуватися його красі. Всі гості, що там були, по черзі почали ходити, приміряти, кому воно найбільше підходить, кому воно найбільше підходить, по їхнім словам, може цю скриню і забрати. Як не дивно, <laughs> ця скриня підійшла найкраще Осірісу. Він прям ідеально в ню вліг. Він же, певно, був обрадувався, що ця скриня дістанеться йому, та раптово цю скриню закрили, запечатали, а змовники Сета встромили цвяхи в дерев'яний каркас і залили розплавленим свинцем всі щілини. Пізніше ж вони кинули скриню в річку і довго дивилися, як вона пливе вздовж Нілу. Це сталося на 28-му році правління Осіріса. Після цього ж королем та фараоном всього Єгипту став Сет. Також по одній з теорій Сет просто його поділив на дуже багато частин і розкидав його по всьому Єгипту. Пізніше ж Ісіда, яка була його дружиною, це все шукала, хотіла знайти, скласти, відновити свого мертвого чоловіка, і, як не дивно, їй це вдалося. Вона взяла кожну частину його тіла і просто зробила його копію. І від мертвого Осіріса вона зачала Гора. Вже в майбутньому, коли Гор виріс, він пішов битися з Сетом. Там у них були свої дуелі. Коли програвав Гор, то йому допомагала Ісіда своєю магією, коли програвав Сет, то йому допомагали свої демони. Під час битви Сетові вдалося вибити око Горові. Правда, після того Горові вже вдалося зв'язати Сета, і вже дійшовши до тіла Осіріса, він його просто взяв з собою.
Він поставив своє око, той зміг ожити, і Осіріс офіційно передав владу над Єгиптом Гору. Та як Сета чекала, звісно ж, суд, проте він все ще хотів влади і
Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо!
всім доказував, що він має бути наступним фараоном, а не Гор. За тілом Осіріса стежив Анубіс, оскільки він є богом муміфікації і спокою мертвих. Сет ж намагався вкрасти тіло Осіріса декілька разів, перетворюючись на різних тварин, на інших богів, в цілому маскуючись. І в нього це виходило, але в той час Анубіс його доганяв, тортував, мордував, потім відпускали, потім все повторювалося декілька разів. Поки Анубісу це не надоїло, він просто його зв'язав і вирішив вбити раз і назавжди. Перше він його вирішив спалити. Та запах горілого жиру навіть дійшов до небес, де був Ра і боги. Їм навіть цей запах здався приємним.
Nice.
А ще пізніше Анубіс взагалі зняв з нього шкіру, пішов, одягнувся, як він, пішов до послідовників Сета і вбив їх одним лезом так, що кров дуже довго стікала з гор. Власне, тут можна розказати і про саму особливість єгипетських богів. Вони сваряться, б'ються, вбивають, встановлюють стосунки і навіть можуть вмерти від старості. В своїх силах були обмежені і взагалом навіть досить сильно були схожі на людей в своїй поведінці і в своєму характері. А також ми дійшли до теми, яку найбільше саме висвітлено в єгипетській міфології. А саме смерть, дуат і життя після смерті. Взагалі, місцевість Єгипту досить сильно посушлива, піщана, там є пустеля. А в пустелі що, якщо ховати людей, то їхні тіла набагато краще зберігаються. Особливо, якщо їх муміфікувати. З їхніх вірувань вони просто відтворювали процедуру, що проводив Анубіс з тілом мертвого Осіріса. Вони дуже сильно цінували саме збереження фізичного тіла.
Тому що вони вірили, що тоді можна буде туди вернутися знову. Правда, при муміфікації вони вирізали з тіла все, окрім серця, оскільки якщо ти не маєш серця, ти не можеш предстати перед судом і мати наступного життя. Як і в більшості міфів і релігій, у єгиптян також був суд після смерті. Це були величезні зали суду Осіріса, і проходячи повз кожну частину шлюзу чи інших елементів, вони запитували вас їхнє ім'я. Якщо ви називали правильно, проходили далі. Далі до вас приходив бог Тот і далі розпитував про ваші дії на землі. Як сюди прийшли, як ваш стан, чи ви вільні від всякої кривди, чи не грішили. Тим часом вас проважає Анубіс, а судити вас вже буде Осіріс та Маат. Якщо вірити єгипетським віруванням, то навіть боги вмирали. Хоч вони були соціально одержимі постійністю, та все ж таки передбачали кінець взагалі усьому, навіть богам. Кожна жива істота мала свою фіксовану тривалість життя, навіть боги, всі створіння на землі. Але воно могло бути досить циклічним. Наприклад, бог сонця міг помирати хоч щодня, але посеред ночі він відновлював енергію і знову відроджувався вранці. Таким чином, смерть була етапом в процесі омолодження, оскільки через смерть від старіння можна було відновити молодість. Та все ж таки ця різноманітність є ключовим елементом творіння. Це те, що його відокремлює від нескінченної, інертної, недиференційованої черниці. Для єгиптян все, що існувало, могло бути названо і унікальною, окремим, активним і різноманітним. А все інакше неіснуючим. Тож боги, які частина цього світу живого, також мали ці обмеження і також помирали, тому що мали грати вже за тими ж правилами, як і всі інші, для того, щоб існувати. Головний фінал моєї розповіді – це завершення усього світу. Взагалі, він досить сильно перегукується з іншими, наскільки мені відомо, навіть з християнськими. І чомусь Саме Великий потоп досить сильно поширений. Та головною для мене дивиною виявилося те, що ви при тому маєте почуватися добре по відчуттям чомусь. Нун якось сказав, що хоче збиратися все, що він створив, і цей світ повернеться знову ж таки до того, з чого він прийшов, тобто до води. Єгиптяни уявляли, яким чином води Нуна все відвоюють світ, і тобто створюється величезний потоп світовий. Єдині, хто лишається, це Атум, Ра і Осіріс після цього катаклізму. Вони перетворюються на змій, що є символом безсмертя. І в цей час сидять вже не раді. Ось і кінець. Дякую за увагу. Гарного дня.
Kaboom!
Yes, Rico. Kaboom.